Ця тема, вона дійсно, як перенести те, що у тебе в голові, і, і як це зробити взагалі. Я для себе роблю це зазвичай як? Складаю спочатку вербальний, тобто текстовий опис словами, що я взагалі хочу. І, ну, а для цього починається, це, це починається взагалі із стратегії. Ну, припустимо, назвемо це так. Тобто, чого я взагалі хочу, і тут буде слушним ось ця схема, тобто, що мене надихає, що я вмію реально малювати зараз, і що я хочу малювати в подальшому. Звісно, це про дипломну роботу в контексті курсу тут вказано, але воно також актуально взагалі поза межами курсу, бо коли ви щось малюєте, ви малюєте це для чогось. Тобто це або ви хочете зробити собі антистрес, як мінімум, тобто, наприклад, у вас щось, якісь, там, не знаю, відчуття накипіли, ви хочете просто вималюватися. Буває таке. І це нормальна штука, вона цілком допустима, ви просто малюєте. Ну, я думаю, там, там зазвичай не, не з'являється питання, що б мені таке намалювати, хоча воно теж може з'явитися. Рідше просто буває. А ось якщо воно з'являється, то воно з'являється в якомусь контексті. Тобто, а взагалі на що, на що мені малювати? Тобто, коли ви робите диплом, то у вас воно виникає із курсу. Тобто, ось ви проходите курс, вам е, треба щось намалювати, і я не знаю що. Ну і повертаємося до тієї ж самої схеми, тобто, які у мене взагалі, яке у мене стратегічне бачення. Тобто, я хочу від малювання в цілому чого? Я хочу працювати в цьому, чи я хочу просто для себе займатися? Якщо я хочу працювати, то можна урахувати, в який бік я хочу розвиватися. Якщо цих варіантів багато, там умовний, ну навіть геймдев, ілюстрація кіно, три різних зовсім напрямки, ну або мультиплікація. Можна обрати щось таке, що зустрічається більш-менш в усьому, або просто таке, що ось мені зараз найбільше воно відгукується. І тут, я думаю, найскладніша штука – це вибір і відчуття відповідальності перед вибором. Тобто, що ось я оберу якусь тему, і мені треба буде присвятити їй, ну, доволі багато, багато годин свого часу, і потім я це покажу, це буде така відповідальна робота, яку побачать всі, <laughs> і хто знає, може мене засудять за те, що а, ти, ти курс пройшла, воно таке собі, або ну, там, ну, різні можуть бути речі.
І, ну, особисто у мене часто буває на темі е, такої відповідальності і взагалі там на, на питанні, що я не знаю, чого хочу. Е, так, я не знаю, тут я просто починаю вже сам розтікатися думкою по темі, мені здається так. Тому давайте ближче до конкретики. Якими способами можна вирішити це питання? Ну, тут може бути питання, е, теж, воно може розділитися на декілька пунктів. Тобто я не знаю, що хочу, тобто це тема, або у мене не виходить її намалювати. Тобто це, ну, як би назвати, ну, скіл, назвемо це так. Тобто або я не знаю тему, або я не знаю, як цю тему зобразити. Ну, якщо з темою, то, то це приблизно те, про що я вже сказав. Тобто ви обираєте, чого ви хочете, можете написати список, там, такий мозковий штурм зробити, двадцять речей, які я би не проти намалювати. Тобто, якщо у вас немає прямо палкого бажання щось малювати, то, в принципі, те, що не викликає відразу. І мозковий штурм, він так влаштований, сама ця система, що ви накидуєте просто купу варіантів, ви їх не, не критикуєте, поки ви над ними думаєте, ви просто що, що до голови йде, те й виписуєте. Навіть якщо це якась банальщина, і ви такі, типу, ну, наче не проти, а може і не зовсім не проти, все одно пишіть. І потім вже серед них можна буде обрати, що найбільш приваблює. Це, ну, як, як мінімум, такий спосіб. Щодо е, скілу, тут може бути, може бути питання таке, що е, або я не знаю, не знаю, як це зобразити, тобто у мене воно вербальне, словесне, або я знаю, але це складно. І тут можна тоді вчинити наступним, в наступний спосіб. Тобто, якщо це вербальне лише, то можна йти далі асоціації робити. Ох. Ну, вважаємо, що написав. <laughs> І далі від цих асоціацій можна теж, вони можуть бути теж вербальними, і ви наберете якісь слова, з яких можна зробити якийсь образ, тобто щось таке, що вже утворює, утворить візуальний образ.
Якщо це щось складне, тобто у вас там ідея намалювати чотирипланову масштабну композицію, в якій буде одночасно і битва, і любов, і благословення богів, і просте життя, ну, тоді потрібно його спростити. Тобто, можливо, вам, ну, тут відбір іде і спрощення. Тобто, так, буває іноді бажання зробити щось мега круте, і в голові воно дійсно так звучить, але в реальності це, ну, надто складний проєкт. Тому тут потрібно, ну, трошки від себе відстати і не змушувати себе обирати якусь надскладну штуку, щоб не, не зненавидіти себе за те, що, блін, я ось там хочу, але я така лінива істота, <laughs> яка не може себе змусити, хоча насправді це може бути просто завищена планка. І тому тут треба подивитися, чи, чи не супер вона завищена з урахуванням вашого скіла. І, можливо, там це буде не епічна битва і те все, що я описав, а можливо, це буде якийсь один предмет, навіть не персонаж, а просто предмет, але який прикольно зроблений по дизайну, тобто в ньому відчувається, звідки він, про що він, він класно промальований, він пропорційний за композицією, він хороший за рендером, тобто світлотінь і, ну, там, освітлення і колір. І вже цього буде достатньо в плані диплому. Ну, а в плані того, щоб визначитися, ну, для мене це зазвичай було прямо найскладнішим. Я в художній школі люто ненавидів композицію на вільну тему. Я просто з такою свинцевою головою ходив днями, такий, блін, мені треба щось таке прикольне, щоб народ вразило, але я не знаю, що це може бути, і я одразу хочу зробити, щоб, ну так, щоб воно вразило, але я не знаю, що, що народ може вразити, а там коли пробую, то воно не вражає, і все, там демотивація, все таке. Що я тут можу порадити? Ну, тут в першу чергу ігір треба робити для себе. Ну, якщо у вас є вже чіткий план, чітка ідея, що ви хочете працювати на якусь там компанію або якийсь стиль опанувати, звісно, ви можете прямо на нього орієнтуватися, то, або якщо це, наприклад, мобільні ігри якоїсь компанії, то взяти скріншоти поробити і на основі цих скріншотів вже там щось обрати, як варіант, і вже цілитися конкретно на цю компанію. Але це скоріше для меншості. Я, наскільки, наскільки я маю досвід, більшість все ж таки робить щось своє, хоча може і направлено в якийсь такий бік.
Ну і тут, знову ж таки, мозковий штурм про теми, які вам би були цікаві або принаймні не викликали би відрази. Плюс, ну, у мене, наприклад, в Інстаграмі, і не тільки в Інстаграмі, а також на ArtStation, на Пінтересті є декілька колекцій по темах, взагалі, що мені подобається. Ось просто переглядаю там якісь арти, наприклад, або фотографії, або, ну, будь-який подібний візуальний матеріал. І зберігаю для себе просто в колекцію, що мені по тих чи інших ознаках сподобалося. І далі я вже на це орієнтуюся, далі мені вже простіше це придумати. Ну, звісно, ось як Євгенія написала про те, що там іноді буває таке, що коли тобі не обов'язково треба, то приходить ідея, ти хочеш її зробити, ти просто там, може, ідеш десь, ідеш десь, щось помічаєш, і воно чіпляє, і ти просто це робиш. Ну, в такому випадку, до речі, добре вести, ну, якщо не щоденник ідей, то таку собі папку з ідеями. У мене така є. Я в неї записую, ну так, вірніше, я в неї, я її раніше вів так більш систематично, <laughs> зараз мені треба просто встигати це все робити. Я маю на увазі відмальовувати. А раніше, наприклад, не знаю, читаю щось, або дивлюся, або просто існую, приходить в голову якась ідея, я її записую і потім вклеюю в цю папку. Ну, вона там, ну, у файлах. Можна так, можна в електронній версії, це байдуже. Головне просто, щоб у вас було зосереджене таке джерело, в якому ви просто нотатки ведете текстові або візуальні. І у момент, коли вам потрібно намалювати щось, але ви не знаєте що, то ви можете вже підгледіти з того, що вам колись зайшло і ви хотіли б колись зробити, але ви відкладали це як варіант. Плюс, ну там для навчального матеріалу я зараз шукав... Мені треба на якихось предметах показувати ті чи інші принципи формоутворення, тобто лінія, пляма, світлотінь, текстури і так далі, як це все працює, розбирати. І теорію то я продумав, як там це пояснити. А для практики <laughs> зіштовхнувся з таким головняком, що не знаю, на прикладі яких предметів мені це робити треба. І зараз... А, ну, нічого, підійму. І ось у мене тут, ну, його там не особливо видно, буде листочок, так, і камера не фокусується. Коротше, повірте мені на слово, <laughs> тут Є листочок, на який я просто вимальовував окремі предмети, які, ну, типу, прості, на яких можна щось пояснити. Там всілякі грибочок, банан, ведмедик плюшевий, там, ну, яка зна що ще, сундучок і так далі. І можна зробити просто таку серію предметів взагалі малювабельних. Бо якщо я, наприклад, там, не знаю, якесь філософське поняття, якийсь апейрон <laughs> захочу намалювати, то мені його, ну, якось, він не дуже малювабельний. А ось якісь такі прості штуки, вони можна зробити з них таку собі підбірку і вже на основі них робити. Ну, якщо взагалі зовсім в голову нічого не йде із думок, то можна від цього йти.